Вітаю вас, мої прекрасні, на моєму каналі Таня Бел. У нас з вами листопад, тому я запрошую вас на прогноз Таро на листопад місяць для кожного знаку зодіаку. Тільки спочатку я хочу вам розповісти про скорпіонів, які е, дуже талановиті в своєму роді і пропонують нам в цьому місяці побути трошки скорпіонами. Тобто такими ж сексуальними, як скорпіони, і ви бачите картину Мікеланджело, хто не знає, це створення Всесвіту або створення людини. Такими сміливими, як доберман, якого я намалювала, який був у нашому житті, в моїй родині, і на зараз він наш янгол-охоронець. Такими ж впевненими у собі, які вміють носити чорне і а, носити таку яскраву, вишукану, досить а, таку, яка кидається в очі біжутерію. А, про що, скорпіони, про що буде місяць? Сама головна подія, я вам вже казала, і а, дуже сподіваюся на те, що ви подивилися на моє минуле відео, про яке, там, де я розказую про подію Всесвіту, подію століття, де Плутон переходить у Водолій. Саме у листопаді місяці, дев'ятнадцятого числа, він переходить вже остаточно в Водолій на двадцять років. Щоб зрозуміти трішечки більше, про що скорпіони, люди і ми, тому що кожний з нас має цей знак зодіаку в своїй натальній карті, і дуже, дуже добре було б і важливо для вас саме знати, де у вас знаходиться Плутон, Уран, Водолій, Скорпіон. Розумієте? Тобто ось ці планети, ось ці знаки зодіаку зараз дуже важливі для вас, для кожної людини. Якщо ви не знаєте, подивіться у безкоштовних десь посиланнях в інтернеті, дуже багато в інших ресурсах. Або, будь ласка, запрошую вас, де ви отримаєте кваліфіковану експертну астроконсультацію від астропсихолога, таролога, психотерапевта для себе, щоб розуміти, де вам бути, де вам розвиватися, де ви унікальні, де ви будете зараз прощатися з минулим, те, що вас вже не прикрашає в вашому житті, а де ж ви будете народжувати щось нове, щось особливе, нове, не схоже ні на що, тільки ви розумієтесь в цьому. Тому, будь ласка, сміливіше, пишіть, підписуйтесь, діліться цим відео, діліться відео, яке я е, записала про Плутон, і запрошую.
Я сьогодні в чорному, і як ви могли здогадатися, що в мене Скорпіон дуже потужний, а саме він знаходиться у асценденті. Тому я вас запрошую дізнатися також на консультації у мене або у моїх колег, астроконсультантів, астрологів, астропсихологів, де у вас знаходиться асцендент, місяць, луна і сонце, в якому зодіакальному знакі. Саме ці герої разом з Плутоном і Ураном будуть вам допомагати, а також і Венера, і а, Марс, Меркурій. Ну, тобто це взагалі а, дуже цікава історія, там десять планет, і вони всі на нас впливають. Тому у мене Скорпіон на асценденті, і ви бачите мене зараз в чорному. Зараз дуже актуальний чорний колір, якщо ви хочете впливати на аудиторію, хочете впливати своїми знаннями на благо усіх живих істот. Тобто не маніпулювати, хоча це також цей колір допомагає робити, а допомагати впливати так, щоб люди поліпшували своє життя, виходили на інший рівень, на вищий рівень в своєму житті. Вітаю вас, іменинники! Вітаю, скорпіони прекрасні! Вітаю з тим, що ви в нас взагалі є в цьому світі. Ви, як ніхто, розумієтеся в психології людини і в сексуальності, і самовираженні сексуальної, ну, а також про відкриття таємниць і масштабування. Тому я вас вітаю, я вас хочу привітати з тим, що у вас це якнайкраще виходить з усіх знаків зодіаку. Більше того, ви нас навчаєте цьому всьому. Тому запрошую вас на прогноз Таро на листопад місяць для вас, скорпіони. Я також скорпіон в асценденті, тому запрошую вас дивитися і ті знаки зодіаку, де у вас асцендент і де місяць. І так, золота колода Таро, і ми починаємо. Король мечів. Можливо, ви зустрінете людину, яка воює зараз, так? Це наші славні хлопці Зе Се У. І вони, ну, можливо, один чоловік якийсь вам зустрінеться. А може, це людина, яка працює на державній службі. І ви будете потребувати якоїсь допомоги і звертатися за якимось документом, а можливо, ви будете приносити якісь документи.
Можливо, чоловіка будуть призивати. Ну, тобто, дивимося далі. А також це можуть бути чоловіки таких знаків зодіаку, як Близнюки, Терези і Водолії. Друга карта. Імператор. Знов, це, можна сказати, підтвердження першої карти. Тобто це знов держслужбовець. І це може бути ваш чоловік. І якісь будуть важливі події відбуватись, скорпіони. Ну, точно буде якась, а, якась подія стосовно чоловіків, і, можливо, я повторюсь, це може бути і мобілізація, тому що у нас завжди імператор про безпеку, про захист. Дивимося далі. Ви можете чути мою собаку, яка спить. Далі, старший аркан Шут, блазень, дурак. А, ну, тут треба сказати, не поводьтесь як дійсно дурак, да? Або ви жінка, а, а будьте відкрита до нового, відкритою людиною і вірте Всесвіту, що все для, все для вас в цьому Всесвіту, все на благо. Ризикуйте, але не всім життям. Йдіть у новий досвід. Обов'язково. Щось у вас почнеться з нуля. Якесь нове життя, нові події. Далі. Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів говорить про те, що все буде добре, ви в безпеці, грошей вам вистачить, стабільно все. Те, що ви розраховували, куди вам потрібні кошти, у вас вистачить. І не робити зайвих якихось таких, знаєте, покупок не треба. Це про те, щоб розкласти отак на чотири кучки кошти, і куди вам треба їх вкласти, ну, заплатити за щось, те й зробіть. Ну, а також, будь ласка, піклуйтесь про себе, дбайте, смачно годуйте і тепло вдягайтесь. Далі.
Карта смерть. Старший аркан – це і є ваша карта, Скорпіони, тому що ви у нас несете енергію в світ е- того, що вже померло, тобто те, що вже не має сенсу, і ви прибираєте це з лиця землі. Тобто ви такі трансформатори. А також ви даєте нове життя. Так от карта смерть, енергія смерті саме про це. Щось ви будете переробляти, реформувати, трансформувати, регенерувати. Ну, тобто, все ось таке, знаєте, що перетравлювати, давати чомусь нове життя, а чомусь е- махати ручкою, з чимось прощатися. Далі. Потім ви будете в підвищеному стані. Можливо, ви підете з роботи, а потім ви, ну, у вас буде якась зупинка. Ось тут навіть не робіть якихось зайвих кроків. Просто побудьте на самоті і подумайте про те, а що ви вмієте, що, який досвід у вас є в чому. І, можливо, ви захочете зробити те, що ніколи не робили. Спробуйте себе в новому. А також я раджу а, креативити, взяти увесь свій досвід, змішати і придумати, можливо, якусь нову історію, нову професію для себе. Ви новатор. Зараз у нас Плутон зайшов в Водолій, а, і а, послухайте про це відео. А, я обов'язково на кожний знак зодіаку зроблю посилання під відео, щоб ви подивилися і допомогли собі, і не переживали стосовно роботи. Можливо, ви придумаєте собі роботу. Далі. Лицар жезлів. Лицар жезлів говорить нам про рух. Рух буде в ділах і в роботі також, бачите? Треба вчасно робити зупинку і думати не, не, ну, якось так не однообразно, а різноманітно, якось креативити. І ось вам рух. Лицар жезлів говорить про те, що вам можуть запропонувати роботу, або ви поїдете вже в відрядження.
Або ви зустрінете якусь войовничу таку людину швидку, або молоді люди вам допоможуть щось зробити по роботі. А може, це поїздка буде за кордон на відпочинок. Далі. Зірка, Боже. Ну, це взагалі здійснення мрії. Або ви знайдете свій шлях. От я вам тут цього бажаю. Зірка у нас завжди говорить про те, що ми знаходимо своє місце, саме наше, наш шлях. Там, де ми повинні зараз бути. Зірка – це і є зорі нам висвітлюють нашу дорогу, наш шлях по життю. Вони нам світять. А тільки ми повинні бути справжніми. Бачите, оголена жінка. Тобто ми не зраджуємо себе, не вигадуємо чогось там. Ми справжні, ми чесні перед собою. А також це може бути здійснення мрії. Ви можете відчувати себе зіркою десь в якомусь а, закладі, можете десь виступати, або на концерт зірки піти, вам можуть подарувати квиток. Далі. У мене сонечко вже сідає, і треба встигнути. Далі. Лицар знов, який був. Лицар Пентаклів, тільки інший. Ось тут ви вже впевнені у собі. Лицар Пентаклів – це також рух, але вже, знаєте, без зайвих якихось кроків, швидких, таких дешевих. Тут ви знаєте собі ціну, ви знаєте, куди ви рухаєтесь, скільки ви коштуєте. Або якщо ви все ж таки в дорозі і ви, ну, вам потрібно витрачати зараз кошти кудись вкладати, то ви також це робите послідовно. Знаєте, що, куди і скільки. А також ви можете зустріти якогось молодого хлопця, і він досить такий перспективний, з грошима, ну тобто з головою на плечах так точно. Далі. Вісімка мечів. Вісімка мечів а, говорить про те, що це знов зупинка буде. Таке враження, що ви чогось не бачите, вам чогось не вистачає. Відпочиньте, візьміть один, один день або півдня і займіться взагалі іншою справою, якоюсь творчістю. І саме там, де ви будете відпочивати, можливо, ви вирішите своє питання.
Далі, остання колода. І сонце сідає. Слухайте, ну як красиво, скорпіони. Ну це ж ваша така стихія зараз відбувається. Прямо на очах сонце сідає. Скорпіони люблять темряву. П'ятірка жезлів. Можливо, буде якась суперечка, спірна ситуація, і вам треба буде доказувати якусь свою ідею, відстоювати свої кордони, можливо, це ремонт, можливо, по роботі якісь суперечки. Головне, не переходьте на особистості і сміливо доказуйте свою правоту і свої, відстоювайте свої кордони. Далі, остання карта. Королева мечів. Вам вистачить і доказів, і фактів, і людина може потрапити вам така, що допоможе, чого вам там не вистачає. Це жінка статусна, впливова, амбітна, вона може бути на високій посаді, а так, також вона може бути по знаку зодіаку близнюки, терези і водолій. Це може бути держслужбовець, жінка, лікар, вчитель, наставник. Ну, тобто, конкретна людина, конкретні дії, питання, відповідь. Ось таким чином ви вирішите. З нею шашкою ми не машемо. Ми спокійно, ввічливо, конкретно відповідаємо. А також, якщо вам треба бути в такій, знаєте, стихії, в конкретній, а, будь ласка, будьте амбітними, будьте щедрими по відношенню до себе і а, пишіть мету, ціль, плани на своє життя. Ось саме ця енергія вам допоможе. Скорпіони, я вас вітаю з днем народження. Ви прекрасні, ваша стихія дуже важлива в цьому світі. Я вас з цим вітаю, з вашим існуванням. Ви варті щастя і всього самого найкращого в вашому житті. Я вам цього бажаю. Будьте щасливі!
І дуже вас прошу, усі знаки зодіаку, будь ласка, допомагайте нам, україномовним блогерам, ютуберам, мені особисто. Якщо вам було цікаво, цінно, я вже, мабуть, ну це з левів я почала. Лев, Діва, Терези, Скорпіон. Четвертий місяць я веду ютуб-сторінку свою, не дивлячись на те, що я її основала десь два роки тому, заснувала. Тому я вас дуже прошу, якщо вам цікаво, якщо корисно, вам допомагають мої прогнози, взагалі подобається, як я подаю інформацію, будь ласка, підписуйтесь, рекомендуйте своїм рідним і близьким і ставте вподобайки і, звісно, пишіть відгуки, коментуйте. Я дуже люблю читати ваші коментарі і завжди відповідаю. Тому раджу. Раджу вам і дякую вам за увагу. Дякую вам усім, хто вже підписався і тут зі мною поруч. Па-па до грудня місяця!